Вітаю всіх, мої дорогенькі. Надію, що у вас усіх все добре. Хочу подивитися коротко на зустріч Вітькова і е, Путіна. Кстати, на мій лічний погляд, Путін, який був на останній прес-конференції, Путін, який був на Валдаї, і Путін, який був з Вітьковим, ну, на мій погляд, це три різних Путіна. М, е, Мало схожі, кстати, дядьки між собою. Ну, то таке. Покажіть мені, чи задоволений Вітьков після зустрічі з Путіним? Обман. <laughs> Йому знову розказували херню всяку про печенєгів, половців, про перемоги, да, і про всю остальну. І сам він теж брехав. Він теж брехав. В общем, всі, всі, нічого не міняється, всі всім брешуть. Да? Він розумів, що йому вішають лапшу на уші ці три з половиною години, чи скільки там вони бесідували. І, м, е, ну, що ти зробиш? Така його місія вислухувати це все. Да він і сам брехав так само. Чувственность. Ой, при цьому знову ж таки, от тут у нас сидить, е, да? Такий товариш красивий. Красивий такий товариш. Е, е, проявляли друг до другу любезність, чувственность, розуміли, що брешуть один одному, але при цьому випивали по чашці чая, да, і любезничали. І любезничали. Е, Вітьков віддавав собі отчет, з ким він говорить. Карта дьявола, да? Ось маленький дьявол. Вітьков довольний після цього. Выносливость. Ну, я скажу так, у нього еле хватило сил все-таки там висидіть. При тому всьому, що він преданий друг Путіна, що він дуже заінтересований в співпраці з Путіним як бізнесмен, адже він не, не, не дипломат, він не професійний гонець. Да? Він е, ну, девелопер, там, е, торговець, е, хороший бізнесмен, да, успішний чоловік, мільйонер, але е, і його виносливості приходить кінець. Хорошо. А Путін? Путін, той, що був з Вітьковим, що він остався задоволеним чи ні? Путін що відчуває після зустрічі? Заблуждение. Ну, карти про те, що все кругом построєно на брехні. Да? Він розуміє, що йому говорять якусь неправду, перед ним бліфують, і сам, естественно, вводить в заблуждение. Да? Е, лягушка сидить в камишах, а принцеса, м, принцесі сказали, що там вона десь, принцеса її там шукає. А чоловік, <laughs> чоловік, лягушечка заховалася і знаходиться совершенно, совершенно іншому місці. В общем, Путін гнав пургу, йому в ответ гнали теж пургу, і, скажімо так, ну, е, Путін мотивував Вітькова довгим-довгим рублем і хорошим красивим доларом. Але я думаю, що і Путіну предлагали не менш красиві долари, і, да, е, але теж коли за умови, що <laughs> ти достанеш цей долар тільки тоді, коли е, ми тобі дамо це зробити.
Е, По итогу він сильно задоволений. Тріумф. Да, Путін задоволений. Путін задоволений. В отличие від Вітькова, який все-таки при всій своїй повазі до Путіна, а я дивилася раніше, як Вітков ставиться до Путіна, то він, ну, вони як, як близнецы-братья, да? Е, е, і то він еле виніс. А от е, Путін був на висоті, йому все сподобалося. Йому все сподобалося. Тріумф. Да, я розказав все, м, що хотів, е, і ввів в заблуждення. Е, ну, понятно, тут все ясно. Давайте подивимося, а про що, собственно, говорили. Про що, собственно, говорили? На декілька карт. Покажіть мені основні теми. До жопи дверці, зразу кажу те, що, про що вони говорили. На всьому буде поставлений крест. Так, <clears throat> про що вони говорили? Ну, естественно, про війну. Про бойові дії, про припинення, навірно, бойових дій, про продовження, да, про майбутнє, про плани на майбутнє. Майбутнє війни, про новий етап, що треба все, щоб було по-новому, да? Щоб був мир, щастя, щоб все цвіло, розвивалося, що є багато можливостей інших, крім війни. Про що вони говорили конкретно? Імператор Зеленський. Вони говорили про Зеленського. Що про Зеленського говорили? Обсуждали, сплетничали. Сплетничали. Що про Зеленського говорили? А, ой, які класні хлопці. Вони строїли плани, як залишити Зеленського в дураках і як йому зробити, і як можна боляче. От щоб йому було як можна больніше. Да? Щоб прямо от людина була в чорному плащі, в траурі, обезсилена і взагалі ніякого виходу з ситуації не бачила. Обнулити його желательно. Да? Обнулити. І от такі вони строїли плани про Зеленського. А ще вони про що-небудь говорили? Про щось вони ще говорили? Обмінювались любезностями, топталися на місці, бліфували, брехали один одному, а, і відлюдник. Про окуповані території. Річ йшла про окуповані території. Да? Що залишити, що віддати, е, де стояти намертво, з чим можна погратися, з якими територіями. І це все йшло про окуповані території. Е, Покажіть мені, м, Трамп, коли йому Вітков це все розказав, яка була його реакція насправді? Не те, що він там молов на прес-конференції, на прес-конференції. Верховна жриця не показав своїх істинних емоцій, не показав.
Король мечів е, став настроєний агресивно, реакція була агресивна. Він зрозумів, що Путін його знов заводив в тупик. Що Путін знов його заводив в тупик. Я скажу так, істинних, істинного лі- е, раздраження не показав, ну, злость, злость прорвалась і агресія, і те, що е, всі його старання, тайні і явні, заводяться в тупик Путіним, це, ну, к бабке не ходи. К бабке не ходи. А що для себе виграв Путін і Кремль цією зустріччю? Що вони для себе виграли? Дьявол. Ну, це понятно, це вони вибороли. А що вибороли? Час. Час. Король кубків — це ждущий король, да? Тобто е, для себе ще якийсь час, якийсь дедлайн виграли, да? Можливо, ще їм дадуть десять днів, можливо, ще. Ну, в общем, відтягнути час їм удалося, да? М, Урожай не собраний. Як би вони не крутились, не юлили, не вертілись, не обманювали, не маніпулювали, не, не завлікали грошима, класними предложеннями е, о любви е, і страсти, да? Е, вони н- всіх своїх целей ці, при, при цій зустрічі не досягли. Але виграли для себе якийсь час, тому що король кубків — це король, якому дали час. Ждущий король. І тут вони виграли. Ну, і все як завжди. Все, мої дорогенькі. Да, та я знаю, що ви будете мене питати, чи буде зустріч е, Трампа і Путіна. Давайте зразу й глянемо. Буде у нас такий бліц. Е, давайте до кінця місяця буде зустріч Трампа і Путіна. До кінця серпня буде зустріч Трампа і Путіна. Буде зустріч Трампа і Путіна. <clears throat> Сомніваюсь я в такій зустрічі. Домовлятимуться про домовляння. Е, Покажіть мені, чи буде зустріч Трамп, Путін, Зеленський до кінця року? Чи буде зустріч Трамп, Путін, Зеленський до кінця року? Трамп, Путін, Зеленський до кінця року. Ложь, пиздёж і провокація. Не буде. І це ясно уже зараз, як божий день. Да? Як божий день. Урожай буде не собраний. Яркі заявлення дуже поважних людей про те, що ось-ось скоро, ось-ось скоро, от прям уже скоро-прескоро е, все це станеться, карти говорять, урожай собраний не буде, тому що перша карта Луна — це все блеф, введення в заблуждение, е, лицемірство і так далі, і так далі. Все, мої куколки, всім добра.